Метою нашого заходу є об'єднання. Ми хочемо показати і ми хочемо переконати всіх, що тільки за рахунок координації зусиль, як і громадського сектору, так і органів місцевого самоврядування, так і органів державної влади, ми можемо досягнути результату. І як наслідок, за певний період часу, я сподіваюся, це буде більше десятка таких заходів, де ми зможемо об'єднати зусилля і державних органів державної влади, органів місцевого самоврядування і громадського сектору на досягнення результату. Результат – це належне забезпечення соціально інших видів наших ветеранів, захисників і захисниць.
Зібралися з представниками активних громадських організацій, які є в першому нашому такому пілотному форматі для обговорення тих напрацювань, які вже здійснюються громадським середовищем, та для того, щоб підняти ту проблематику, яку громадське середовище хочуть озвучити. За результатами проведення форуму зустрічі ми подивимося сильні сторони такого формату, подумаємо, над чим нам працювати для того, щоб можна було мультиплікувати на наступні зустрічі, залишаючи, залучаючи більше середовищ і вийти на якийсь такий добрий майданчик, який би дозволяв нам швидко і оперативно обмінюватися думками та говорити одною мовою.